Давайте будемо щиро казати, ключова проблема України після завершення війни – це буде кадри. Це ключова проблема, вона вже є на сьогоднішній день, вона є величезною, а буде ще більшою. Чому? Тому що насправді, якщо, коли відкриються кордони, давайте не будемо казати, що це є великим секретом, наші європейські партнери вже готуються до так званої програми воз'єднання сімей. Тобто фактично люди, жінки з сім'ями, які виїхали до війни або під час війни і живуть там, а чоловіки знаходяться в Україні, тому що не можуть виїхати або воюють, все європейські уряди зроблять для того, щоб ці чоловіки воз'єднались зі своїми сім'ями, але не тут, а там.
Більше відео дивіться на YouTube-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.